Вже минуло 2 місяці літа, ще трохи і непомітно підкрадеться осінь. Тож початок опалювального сезону не за горами, і для кожної громади важливо виконати ряд заходів, аби мешканці мали тепло у своїх домівках. В Мирнограді триває підготовка до опалювального сезону. Про це на апаратній нараді детально доповів виконуючий обов'язки директора Мирноград Тепломережа.
Станом на 31.07 підготовлено в повному обсязі обладнання котелень ВГРЗ 24, 94, кварталу 40, мікрорайону Світлий та Східний. Це за винятком теплотрас. На котельних проведено ремонт та гідравлічні випробування котлів, виконано поточний ремонт тепломеханічного, електро та газового обладнань котелень.
Також підготовлене допоміжне обладнання.
Насоси, теплообмінники, обладнання хімводоочистки, фільтри та солерозчинники. Проведено ремонт автоматики безпеки котлов та насосного обладнання. Проведено ремонт та ревізію запірної арматури котелень та теплових мереж.
Працівники Мирноград Тепломережа виконують заплановані роботи, адже головна мета підприємства – забезпечити мешканців міста теплом у холодну пору року.
На котельній 40-го кварталу проведено капітальний ремонт котла номер 1 100% заміною димогарних та водяних труб, барабану та трубних дощок котла. На котельній мікрорайону Західний виконується капітальний ремонт котла ТВГ-8М номер 1, заміна на 100% труби конвективної часті, фронтально-стельової та топочної екрани. На котельній номер 3 проведено очищення та промивання внутрішніх стін економайзера, заміну трубопроводів, капітальний ремонт теплообмінників.
Також виконується ревізія та поточний ремонт арматури на теплових мережах міста.
Очищення, місцями відновлення цегляної кладки теплових колодязів. Ведуться роботи з заміни трубопроводу діаметром 273 на мережах мікрорайону Східний. Обсяги коштів на виконання підготовчих та ремонтних робіт до опалювального сезону станом на сьогодні складають 760 тисяч гривень.
Керівництво підприємства зазначає, що усі роботи мають бути завершені до початку опалювального сезону.